Знаєте, чому мене навчила Німеччина? Економити гроші. Дуже сильно економити. От, наприклад, вода. Я покупався тільки що. Знаєте, скільки я за 5 хвилин заплатив? Ну, якщо би я платив, я би заплатив до євро 30 центів. Тобто у нас виходить 27-30 центів. Це євроцентів. Це вода. Підігрів до 90 євроцентів. Разом майже 1,30, грубо, плюс-мінус. 5 хвилин. Якщо купаєтесь 10 хвилин, помножите на 2. Приблизно, да? Так. Тобто ми купаємося 10 хвилин, тратимо 2,5 євро, грубо. На гривни ви можете самі перевести, а ті, хто в Європі, будете знати, що покупатися 10 хвилин – це грубо 2 євро. 2 євро – це не є маленькі кошти. <clears throat> Раніше в Україні я ніколи на це, <clears throat> та в світі, я ніколи не задумався. В Німеччині почав. Будьте здорові!